Кота заводять, щоби кіт робив прекраснішим твій світ, щоб на роботу розбудив і маяком завжди світив. Наприклад, ти ключі забув, всю ніч очей ти не зімкнув, начальник матом накричав, хтось гаманця твого украв, чи на роботі знов аврал, чи похитнувся капітал, або авто не завелось і галопом бігти довелось. І ти прийшов у дім, а там ти пожалієшся котам. Він заспокоїть, помурчить і біополем враз зцілить. Приніс щура, поклав до ніг, і в тебе щастя цілий міг, щоб ти його погладив раз, і от вже зцілений ураз. І настрій кіт тобі підняв, бо ніжно ластитись почав. На ділі кіт всю ніч нявчить і до лотка о п'ятій мчить. Там так шкребе, неначе рись. Бо ти устань і подивись, бо як не встанеш прибирать, то буде так тобі вонять, що ти до ранку залюбки згадаєш різні матюки. Дере кіт штори і диван, і репетує, як орган, бо їжі в мисочці нема, тож репетує не дарма. Кота то блохи, то глисти, а як до лікаря йти, тоді кіт супер, тоді ваш суп, твій суперніжний звір отримує орлиний зір. До переноски лиш рука, відразу все, нема кота. І ти на пузі під диван, і киць-киць-киць, але твій пан геть зовсім інший має план, бо в нього повно є зубів. І він твій намір зрозумів, і кіт здолає цю напасть, але себе і себе без бою не віддасть. На Новий рік він дощик з'їсть, але про це не розповість, а ти побачиш цей сюрприз і зрозумієш, хто це згриз, бо під хвостом він носить те червоне, срібне, золоте. Весь бісер, бусинки і дріт ковтне, згризе, розсипле кіт. А потім скочить прямо в суп, зі страху впаде, наче труп, і ти у паніці, авжеж, вже валідол пачками п'єш. Коротше кажучи, якщо не їсть твій котик хто зна що, якщо він чемний, смішний, лоток чистенький, не брудний, якщо здоровий котик твій на фоні всіх оцих подій і муркотить, як тракторець, і взагалі він молодець, тоді все інше суєта. Розслабся, сядь, погладь кота. Вітаю вас, друзі! Сьогодні Міжнародний день кота. Ася і Блек вітають всіх причетних і непричетних, всіх хвостиків і котолюбів. Тримаймося, єднаймося, рятуймо котиків, які у нас бездомні, щоби в нас було два котики, або три котики, або ще більше котиків, кому як подобається. Всім па-па!